Вітаю всіх на каналі! Покажу вам новорічні новинки в Аврорі. Як от, до прикладу, цей святковий подарунковий набір з гелем для душу плюс мочалка за 149 гривень. Є два варіанти в зеленому та червоному пакуванні. Подивіться, яка коробочка з'явилась. Тут також засоби по догляду за тілом, це гель, лосьйон, а також боді-міст, мочалка та сіль для ванни. Вартість такого красення 299 гривень. Як вам цей варіант готового подаруночка? Ще одна знахідка – це свічка. Вона з дуже приємним ароматом іде і святковим пакуванням. Вартість чудова – 129 гривень. Ще покажу вам декілька подарункових наборів із засобом по догляду за тілом. Один з наборів у приємному блакитному оформленні, 5 позицій. Це гель для душу, піна для ванни, лосьйон для тіла, а також сіль для ванни і маленький рушничок. Ціна 299 гривень. Наступний набір з 4 товарів – гель та лосьйон, мочалка і скраб, теж по вартості 299 гривень. А цей подарунок в гарному пакуванні, теж по догляду за тілом. До набору входять гель, лосьйон, морська сіль і скраб для тіла. Коштує він зараз 299 гривень, як і попередні. Далі позиція з кількома баночками з дуже цікавою коробочкою, вже по вартості 199 гривень. В наборі є морська сіль, масло для тіла і скраб. Наступний готовий подарунок можна купити вже з яскравою косметичкою. В наборі є скраб, гель та лосьйон для тіла і сіль для ванни. Як вам цей варіант? По догляду за ручками є набірчик з кремом для рук, милом, пилочкою для нігтів і ще крем для кутикули. І вартість такого чудового набору 199 гривень. А ця трійка лише за 99 гривень зараз по акції. Тут крем для рук, пилочка і скраб для рук. Також в Аврорі новиночки цукрових та сольових скрабів. Для обличчя та тіла написано, можна використовувати. Вони йдуть з лавандою та ромашкою, об'ємом 250 мл. Ось сольовий, до прикладу, 109 гривень вартує. А ось цей сольовий скраб, який йде в скляній баночці і з ложкою у подарунок, коштує 179 гривень. Гарна баночка якраз вам потім лишиться.
Покажу вам ще атмосферного святкового посуду в Аврорі. Парочка для спиці з ялиночкою та олень. Як на мене, по не дуже бюджетній ціні 199 гривень. Побачила ще набір, написано столовий, але це, мабуть, більш десертні виделки та чайні ложки. Вони йдуть з прикрасами на ручці, цінник за 6 штучок 249 гривень. Така ось тарілка з завищеною, як на мене, теж ціною 199 гривень. Ось так то виявляється, Аврора не така вже і бюджетна в свята. Ще є набір з пузатого горнятка і чайна ложка з прикрасою на ручці. Є в декількох варіантах декору з вартістю ого-го-го-го, да, на хвилиночку, 249 гривень цей набір, уявляєте? Але чашка не маленького, до речі, об'єму.
Обожнюю нагадувати вам про те, що в нас є така рубрика, знаєте, яка передбачає
Вже оприлюднять, так би мовити, лонг-ліст тих, хто буде приймати участь у нацвідборі на Євробаченні.
Прикраса така невеличка, але вона округлої форми, виглядає атмосферно і привертає, до речі, увагу, але цінник у неї теж такий, який привертає увагу, 249 гривень. Дерев'яні прищіпочки у вигляді оленів гарно виглядають для пакування подарунків або просто прикрашання оселі. Багато взагалі декору святкового є, що подивитися і розгледіти, як бачите. Ну і в зв'язку з цим хотіла у вас запитати, чи плануєте ви оновлювати свій різдвяний декор, чи вже все ж таки нічого в цьому році не будете купувати? Можете написати в коментарях і поділитися. Класичний набір ялинкових прикрас, тут асорті йде, але в пластику за 77 гривень. Ось цей набір мені ще дуже сподобався, гарно виглядає, 199 гривень коштує, у наборі йде 8 кульок.
Ці гарненькі олені з дерева, набір теж симпатичний і дуже милі самі по собі олені, вартість 84 гривні. А цей підвісний олень блискучий золотий 55 гривень коштує. Цікавий нічник підсвітка з маркером для різних надписів. Як елемент декору в кімнаті буде непогано, коштує він 199 гривень. Покажу вам ще набори з рушничків. Тут три рушники різного розміру в подарунковому пакуванні і вартість 399 гривень.
Яскраві блакитні батончики в Аврорі, щоб побалувати. Фібра довго служить, тепличка, а я полегшую життя. Адже файно, коли вдома файно. Бо зараз цикл 2-3 години, то розкіш. Шампуні
Дуже багато привезли шапок чоловічі, жіночі, дитячі, є з відворотом і без, а також є наборами, дуже тепленькі варіанти зимові, прям на такі сильні морози. Також багато текстильних рукавичок і дітям, і дорослим. Шарфи ще можна собі придбати до пари по кольору по дуже вигідним цінам.
В магазинах Аврора. Ватні диски.
Ось, наприклад, жіночі текстильні рукавички по 99 гривень в асортименті по кольорам.
Леді насолода та енергія смажених лісових горіхів. Собі Ройлутитів із рідким кератином омега-9 та
Шарфики картаті по 169 гривень широкі.
Вважаєш, а на касі немає часу? Тисни на годинник і кафе літо стануть твоїми.
Ще хочу вам показати гарні келихи. Не бюджетна ціна у них, але гарно виглядають, такі стильні, з тонкого скла і по вартості 119 гривень за одиницю.
Але я взагалі не знала, що вона була за баром. Ну, побачимо.
Ще є золотаві витягнуті і для шампанського можна використовувати по 88 гривень за штучку.
Ранкове шоу з Романом Антом та Аліною Коваль.
Вазон біленький декоруючий для сухоквітів, цінник у нього 219 гривень. Ще декілька позицій скляних прозорих вазонів мені сподобалися по бюджетній ціні, і вони з тонкого скла гарно дуже виглядають.
І знайшла ось таку цікаву знахідку новиночку. Якщо знаєте, для чого використовувати, можете написати в коментарях. Написано, що це сепаратор, він іде з мірною відміткою з пластику. Тут сітчата верхня частина і ось так зроблений носик, як бачите, у цього сепаратора. Коштує він 179 гривень, цікава знахідка. Також з'явилися нові контейнери у склі з пластиковою кришкою. Два об'єми були представлені, великий 169 гривень коштує, а малий 139 гривень. На цьому дуже дякую вам за вашу увагу, за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня і супер знахідок в Аврорі.